Що Хойоверс приховують від нас і чому вони так ретельно ховають історію та NPC з Натлану? Всі карти про події у Фонтейні вже лежать на столі, і особисто мені нереально кортить трохи більше дізнатися про нашу наступну зупинку – країну вогню та вічної війни. Тим більше, що місьє Невілет дав нам трохи підказок. Але перш ніж почати аналізувати його слова, давайте поглянемо трохи в минуле, а саме на відео, де було презентовано всі нації.
The rules of war are woven in the womb. The victors shall burn bright, while the losers must turn to ash. When the god of war shares this secret with the traveler, it is because she has her reasons.
Правила війни сплетені в утробі матері. З самого народження діти Натлану вчаться вести бій та володіти зброєю. Переможці горітимуть яскраво, а переможені мають перетворитися на попіл. Тут перше, що приходить в голову, це аналогія з Феніксом та переродженням. Бо тема з Воскресінням буде нерозривно пов'язана з Натланом та його архонтом, так як п'ята частина квесту архонтів має назву «Розжарена ода Воскресіння». До речі, про архонта, її ім'я Мурата, але невідомо, чи є вона актуальним правителем своїх земель чи ні. Нам відомо, що з оригінальної сімки, яка брала участь у війні архонтів, зараз живі тільки Венті та Джунлі. Те, що початковий піроархонт не живий або знаходиться в подібній ситуації Фуріни Фокалор, підтверджує і пірогіпостазис, який не має на собі слідів корозії. Агат Агнідус, який можна отримати з того ж гіпостазису і інших світових босів, в своєму описі також згадує про битви. А також, що потрібно згоріти дотла заради своєї мрії, що ще раз наштовхує нас на думку про смерть Архонта та його переродження. Що цікаво, це те, що про Натлан ми могли дізнатися набагато раніше за інші нації з офіційної манги. Велика воїтелька та майбутній магістр Мондштадту була вихідцем саме з цих земель. Близько тисячі років тому плем'я Ванеси у пошуках притулку прийшло в Мондштадт, який тоді був під владою тиранічної аристократії. Її народ провів покоління, блукаючи землями Тейвату, і втратив більшість знань про історію свого краю. Одна з небагатьох історій, які вона чула, була про Селестію, обитель богів.
Вигляд шамана, який розповідає цю історію, нагадує корінне населення Америки. Також вихідці з її племені мають яскраве руде волосся. Нова зброя «Балакуча палиця» розповідає, що існувало 6 ворогуючих племен, але вони об'єдналися, щоб протистояти чорній великій хвилі. Тенох, володар цієї зброї, був великим воїном, якого всі поважали і боялися. Навіть його запеклий ворог приєднався до організованого походу. Історичним прототипом цього персонажа був вождь ацтеків, який заснував Мексику. Отже, основний вплив на культуру Натлану буде саме з часів ацтеків. Інші імена, які згадуються в описі зброї, репрезентують інші нації та культури. Прочитавши спочатку опис учасників цих подій, я подумала, що це правителі племен зі своїми товаришами. Але, почавши шукати значення імен, я впевнена, що їх компаньйони були не людьми, а давніми рептиліями чи драконами. Бігунка Ванджіру та її галаслива супутниця Кайєке. Ванджіру – це ім'я жінки, яке фігурує в кенійській легенді. Її принесли в жертву, щоб протистояти посуші. А Кейєке – це древній примат, дуже схожий на людину і з власною мовою. Хоробрий Менілек – ім'я першого царя Ефіопії. Вважається, що він син біблійного царя Соломона. Нгубу – це, ймовірно, вцілілий рогатий динозавр, який, як вважають, живе в саванах південно-східного Камеруну. Санхадж Компоре може бути комбінацією імен з різних африканських культур. Санджай може мати зв'язок із берберським народом у Північній Африці, а Компоре – імена із регіонів Західної Африки. Його супутник Махамба вважається, що це величезний крокодил. Деякі припускають, що це прісноводний релікт мозазаврів. Буркіна може означати Буркіна-Фасо, країну Західної Африки. Місцевою мовою муре назва означає «земля чесних людей». Конгамато – агресивне літаюче або водоплавне чудовисько з африканських легенд. Його також іноді вважають птерозавром, який дожив до теперішнього часу.
Начальник копалень Сунджата може бути варіантом Сундіата, що є іменем легендарної особи в історії імперії Малі в Західній Африці. Мухуру описують як величезного, закутого в панцир звіра з великими товстими кістяними пластинами на спині і величезним булавоподібним хвостом. Ця істота цілком може бути вцілілим видом рослиноїдних динозаврів під назвою стегозавр. І останній, але не менш важливий, Тупак. Ні, не репер. Він єдиний не має супутника, потенційно може черпати натхнення з імені Тупака Амару, революційного лідера інків з Перу. Отже, якщо нам відомо, що Натлан – це земля драконів, які співіснують з людьми, то цілком можливо, що великі вожді мали таких собі домашніх улюбленців, древніх динозаврів або вішапів. Невілет розповів нам, що дракони еволюціонували в Натлані і відрізняються від таких, яких ми бачили раніше. Чи будуть це гуманоїдні рептилоїди, чи якась інша форма, але те, що вони приймають активну участь у житті нації, це 100%. Балакуча палиця – це інструмент корінної демократії, який використовували в Північній Америці. Це символ влади та права на голос. Той, хто її тримає, може виголошувати промови та робити оголошення. Сама форма зброї нагадує макуахутл, який використовували ацтекські війська та інші культури Центральної Мексики. В неї вставляли шматочки кременю або обсидіану з гострими краями. Обсидіан утворюється при швидкому застиганні магми на поверхні лави. Отже, в Натлані були вивердження вулканів, а, можливо, продовжуються і понині. Хоча ми і не зустрічаємо жителів Натлану в Тейваті, але ми можемо поспілкуватися з деякими NPC, які все ж таки там були. Дослідниця Тінтін розповідає про мрію побачити всі сім королівств і говорить, що всі її подорожі, в тому числі і до Натлану, пройшли спокійно. Пані Мікава з Інадзуми розповідає про гарячі термальні джерела, які утворені вулканічною діяльністю. Матрос Лектур з Фонтейну ділиться переживаннями щодо своєї коханої, яка живе в одному з племен, і нервує, чи зможе він вивчити всі їх правила.
Отже, дістатися до цієї країни доволі легко, як і повернутися звідти. Можливо, корінні жителі мають більш важливі справи, ніж мандрувати світом. Але якщо на території Натлану вирує вічна війна, то ми не бачимо біженців чи інших людей, які тікають звідти. На відміну від Інадзуми, яка була закрита з політичних поглядів Райден, жителів Натлану щось змушує залишатися у своїй країні. Варто зазначити, що коли ми чуємо слово «плем'я», це асоціюється з чимось менш розвиненим, примітивним. Але я не думаю, що ми побачимо народ, що живе в хижинах на кшталт гілічурлів. Війна завжди була рушієм прогресу. Багато воєнних винаходів зараз використовуються в побуті. Чи може бути НАТЛАН більш розвиненим, ніж Фонтейн? Я так не думаю, але відкидати цю можливість не варто. Цілком можливо, що жителі цієї країни змогли приборкати силу вулканів, щоб використовувати їх у своє благо. А тепер перейдемо до антагоніста – Капітано. Номер один серед Фатуї, так як П'єро є директором і не рахується. Його поважають всі провісники і навіть Скарамуш, який говорить про всіх із сарказмом та іронією, називає його людиною великої сили. Тарталья захоплюється його мистецтвом бою. Також варто зазначити, що він єдиний, хто повністю ховає своє обличчя. Чи може бути для цього якийсь мотив, окрім естетики? Давайте поговоримо про набір артефактів Кривавого лицаря. Багато хто пов'язує його саме з Капітано і описом його минулого, а також чорний меч з бойової перепустки. Згідно з лором цих предметів, ще до катаклізму у Мондштадті жив білий лицар, який був одержимий справедливістю та битвами. Він настільки захопився боями та знищенням монстрів, що одного разу, коли він врятував молоду дівчину та злякалася його вигляду, в знак подяки вона подарувала йому білу квітку, яка пізніше почорніла від крові ворогів, як і його білі обладунки. Чорна маска, яку він носив, служить, щоб закрити його від очей жертв та захистити від жахіть, які він мусить вчинити.
Зрештою, він зрозумів, що для нього немає місця у цьому світі, і відправився в Каенрію, де якраз був катаклізм, маючи намір померти в битві проти монстрів. Хоча в тексті і говориться, що він помер в бою, але далі розповідається, що він прокинувся в безодні і поклявся помститися за те, що зробили з людьми Каенрії. Ось тут і криються дві головні розбіжності. Перше – це те, що лицар помер. І друге те, що він приєднався до безодні. Але ми знаємо, хоча і Фатуї, і Орден переслідують доволі схожі цілі, помста небесним принципам, але вони не співпрацюють. Отже, як міг прихильник безодні перейти до провісників? П'єро, який і заснував Фатуї, є вихідцем з Каенрії. А отже, він також хоче відплатити Селестії за те, що та зробила з його народом. Тут він і міг зіграти на відчутті справедливості лицаря тире Капітано, вказавши йому, що орден йде хибним шляхом, і тільки з Фатуї він зможе добитися того, чого жадає – відплати. Друге, що не дає спокою, це те, що лицар помер. Чи могла безодня відродити його? Або його якимось чином заділо прокляття Каенрії? Як ми говорили вище, Натлан тісно пов'язаний з темою переродження, то чи може Капітано шукати там способу оновитися, стати знову білим лицарем? Також одна із спекуляцій на основі витоків – це те, що в Натлані воскресять персонажа, який зараз мертвий. Виходячи з цієї інформації, гравці дійшли висновку, що розробники планують воскресити Синьйору. Але якщо Капітано мертвий або знаходиться в ролі нежиті, щось типу короля Ліча з Варкрафту, то ця теорія з витоків може прийняти зовсім іншу сторону. Як би то не було в майбутньому, але думаю, що хойоверси знайдуть, чим нас здивувати. Вогонь, війна та дракони – пекельна суміш для створення захопливого сюжету. А якщо взяти під увагу ще те, що в Натлані знаходиться останній гнозис, який так жадають фатуї, то тут повинна розігратися велика епічна вистава, яка порадує багатьох гравців. Підпишіться на канал, якщо вам сподобалося відео. І на цьому в мене все. Дякую тим, хто додивився це відео до кінця. Вірте в себе та свої сили!